Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Повалені дерева, пошкоджені електромережі та понівечені будинки. Про наслідки негоди для міста та області далі. Коригував вогонь та чекав на руський мір. У Запоріжжі затримали агента ер еф. З одноразових електронних сигарет павербанки для зе се у. Як створюються такі унікальні зарядні пристрої? Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, за минулу добу зе се у шість разів змусили ворога відступити на Луганщині. Росіяни ж за артилерії атакують по різних напрямках. Вночі по населених пунктах та позиціях наших захисників окупанти здійснили чотири танкових атаки та авіаудари. Нині запеклі бої тривають на межі Луганщини та Донеччини, зокрема і в районі Лисичанського нафтопереробного заводу. Також вночі рашисти обстріляли п'ять районів Харкова. Інформація про постраждалих уточнюється. Гатять загарбники і по Криворізькому району Дніпропетровщини. З ураганів росіяни поцілили по Мар'їнському та Великій Костромці Зеленодольської громади. Поранення отримали двоє жінок. У селах постраждали кілька приватних будинків і газогін. Близько сорока прильотів з градів та ствольної артилерії цієї ночі було по Нікопольському району.
На Харківському напрямку противник задіяв ствольну та реактивну артилерію для вогневого впливу неподалік Костянтинівки, Ртищівки, Соснівки, Питомника та Руських Тишків. На Слов'янському напрямку здійснював вогневе ураження біля Грушувахи та Вірнопілля. Підрозділи противника вживають заходів щодо покращення логістичного забезпечення на зазначеному напрямку. На Краматорському напрямку ворог продовжував обстріли із артилерії різних типів поблизу Краматорська, Спірного та Іванодар'ївки.
Тим часом в анексованому Криму знов палає. Цього разу спалахнув склад боєприпасів біля села Азовського, що у Джанкойському районі. Детонація боєприпасів тривала не одну годину. Окупанти оточили зону в радіусі п'яти кілометрів від епіцентру вибухів. Звідти евакуюють місцевих. Після ударів по Джанкою у Криму припинили залізничне сполучення з материком. Як зазначають представники повітряних сил зе се у, Джанкой – це ще один аеродром, де окупанти зосереджували ударні вертольоти та іншу військову техніку. Також є інформація про пожежу на трансформаторній станції. За останню добу українська авіація уразила декілька цілей на Херсонщині та Миколаївщині. зе се у завдали удару по двох опорних пунктах і двох районах, де зосереджувалась техніка та озброєння окупантів біля Новопетрівки та Максимівки.
Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено двадцять три рашисти, сто п'ятдесятидвоміліметрову гармату гаубицю, сім одиниць броньованої та автомобільної техніки. В Сухому Ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
На Запорізькому напрямку минулої доби наші зенітники приземлили три повітряні цілі окупантів. Противник втратив два безпілотники типу «Орлан десять» та одну крилату ракету класу «Повітря-Земля». Про це повідомляють повітряні сили З С У. Щодо ситуації на лінії фронту в регіоні, противник не припиняє обстрілювати населені пункти області.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новосілка, Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новопіль, Павлівка, Новоандріївка, Привільне та Времівка. Окупанти ведуть наступальні та штурмові дії в напрямку Солодке-Новомихайлівка. Мають частковий успіх. Бойові дії тривають.
Також минулої доби росіяни обстріляли декілька населених пунктів у Запорізькому та Пологівському районах. Ворожий вогонь накрив Оріхів, Гуляйполе, село Зарічне та Таврійське. Загалом постраждало дві багатоповерхівки, понад двадцять приватних будинків, господарчі будівлі, майно жителів та автівки. Жертв серед місцевого населення немає. Службою безпеки України затримано агента Р Ф, який коригував ракетні удари по Запоріжжю. За це йому обіцяли керівну посаду в разі окупації міста, а сам зловмисник планував приєднатись до так званих розстрільних груп. Зрадник зливав інформацію та фото про розташування Збройних сил України, кількість особового складу і техніки, а також звіти після ракетних ударів по міській забудові через спеціально створений телеграм-канал. За це згодом отримував від свого куратора гроші через електронні перекази.
Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони, які використовувалися для комунікації з російським координатором, а також банківську карту, куди надходили гроші від Еф Ес Бе. Наразі затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Запоріжжі використовують акумулятори із одноразових електронних цигарок для виготовлення павербанків та інших пристроїв для тероборонців та З С У. Як з'ясувалось, таких батарей вистачає надовго. До цього їх використовували для тепловізорів, згодом почали майструвати павербанки, а тепер застосовують і для дронів. Як зазначають самі інженери, завдяки різним розмірам акумулятора вони стануть в пригоді для будь-якого військового пристрою. Подробиці розповість Артур Туркін.
Ми побачили, що ці акумулятори, вони дуже різних розмірів бувають і форм-фактори. І це дозволяє нам перепакувати на сучасний літій і зробити заряджаємі будь-які прилади. Наприклад, батарея від Енлава протитанкового. Вона одноразова, але якщо її розібрати, запаяти туди літієві акумулятори, зробити плату перехідника і плату зарядки, то вона стає багаторазовим класним акумулятором.
Витратних матеріалів для павербанків стає менше, нового з Китаю майже не завозять, тому народні умільці знайшли вихід. Корпуси для своїх пристроїв друкують на три де принтері. Загалом виконують різні запити військових, ремонтують рації та тепловізори. Ще один напрямок – виготовляють антени, які дозволяють зробити зв'язок більш якісним. За оцінками користувачів, вони краще навіть за комерційні зразки.
От, наприклад, Motorola, сама розповсюджена серія ді пі. В неї стандартна антена отака є. Вона гарна, але в неї є мінуси. Вона не дуже далеку дальність дає і її дуже легко зламати. Ми робимо, по-перше, отакі антени, вона називається хлист. Тобто вона дає дальність десь два з половиною, ну, до трьох разів.
Виготовляють волонтери також зовнішні антени, які підсилюють сигнал. Зробити свій внесок у перемогу, здати використані електронні цигарки можна за кількома адресами – в Олександрівському, Вознесенівському, Бородинському та Хортицькому районах Запоріжжя і місті Дніпро. Артур Туркін, телеканал М Т М.
Медичний заклад на лінії фронту. У воїнів Запорізької бригади територіальної оборони з'явилась можливість отримати якісну меддопомогу. Центр облаштували за кілька кілометрів від місця бойових дій. Нині там вже приймають поранених, стабілізують їхнє здоров'я, а згодом відправляють на реабілітацію. Лікарі також можуть надати кваліфіковану допомогу у разі низки захворювань. До пункту вже звернулось понад тридцять осіб.
Після того, як був організований цей центр, змінилося качество лікування військовослужбовців. Поки не був створений цей підрозділ медичний, хворі отримували якусь допомогу в своїх військових підрозділах. Зараз вони під постійним наглядом, контроль тиску, контроль сахару, контроль показників крові, сечі. Робиться УЗІ, для цього спеціально ми їздимо, і де робляться додаткові дослідження.
дев'яносто відсотків жителів тимчасово окупованих територій чекають на Україну. десять же, попри невдоволення, мріють про руський мір. Такі результати отримали дослідники компанії «Актив Груп» у рамках опитування жителів тимчасово окупованих територій.
Опитування проводилось на захоплених частинах Запорізької, Херсонської та Харківської областей. Загалом свої відповіді надали шістсот респондентів. Анкета містила шість питань, які стосувались роботи, відчуття безпеки, бажання йти на референдум, загальної оцінки дій окупантів та обґрунтованості територіальних претензій Росії.
А найбільша емоція – це страх. Тобто, як там вони не кажуть, що от ми звільнили, ми там от, е, освободителі прийшли. Головна емоція, яку відчувають люди на тих територіях, це страх і огида. Навіть з тих, хто чекає, з них значна частина очікує погіршення від тих, кого чекає.
Також вісімдесят відсотків респондентів заявили, що не підуть на так званий референдум і свого майбутнього з Росією не бачать. І лише дев'ять відсотків ще не визначились. Крім цього, майже кожен опитаний розповідав про пограбування, звірства росіян та те, що окупанти прикриваються мирним населенням. Більшість громадян вважає свою область невіддільною частиною України.
Бачимо сімдесят два відсотки і ще п'ятнадцять відсотків важко сказати. Про це важко сказати теж треба сказати окремо, тому що важко сказати в умовах, коли є тиск, коли люди, от як би ми не гарантували людині анонімність, все одно це важко сказати, це страх. Є одноіменна компанія, яка займається одноіменними речами в Російській Федерації, ми з нею ніяк, ніяк не пов'язані, але якщо людина перевіряла, вони могли нас прийняти за російську компанію. Тобто, грубо кажучи, щоб люди нас... Ми це робили для того, щоб не можна було нас ідентифікувати, щоб бачити, що там насправді.
Вся агітація наочна, яка є на окупованих територіях, ну, взагалі вся ця кампанія так званих референдумів, вона проходить під гаслом «Вместе з Росією». Тобто, розумієте, під цим гаслом проходили форуми в Мелітополі, в Херсоні. Не йдеться про те, що населення визначає долю, так? Тобто, ну, референдум це зазвичай там пропонується таке, таке, таке. Тобто вже зараз на цьому етапі програмується ми разом з Росією.
Шквальний вітер, дощ, грім та блискавка. Вночі Запоріжжям пронісся потужний буревій, внаслідок чого багато дерев були повалені. Це спричинило обрив ліній електропередач та зміни у розкладі руху деяких маршрутів електротранспорту. Наробила лиха негода і в районах області, докладніше розповість Артур Туркін.
З самого ранку у Запоріжжі комунальники взялись лагодити пошкоджені мережі після нічної негоди. Так, на вулиці Перемоги старе дерево обірвало комунікації електромереж та інтернету. Електрики вже спаяли дріт в місцях пошкоджень. Залишається лише підключити до загальної лінії. На час виконання робіт вона була вимкнена.
Ось дерево впало, і при падінні воно обірвало один проліт нашої мережі. Нами було виконано всі необхідні роботи для е, Е, Забезпечення безо- е, безпеки, перш за все, ми все огородили і почали відновлювальні роботи нашої мережі.
У Вознесенівському районі відновленням мереж зовнішнього освітлення займаються дві бригади, ще одна – світлофорними об'єктами. Загалом по району з ладу вийшло дев'ять світлофорів, ще вісім об'єктів залишилось без світла.
На цьому місці був обірван дріт, зараз підв'язали, відновлюємо роботу мережі зовнішнього освітлення. Взагалі по Вознесенівському району, по вулиці Незалежної України є падіння дерева, по вулиці Леоніда Жаботинського, на, по вулиці Південне шосе. Запустили об'єкти світлофорні по вулиці Перемоги з вулиці Тюленіна, світлофорний об'єкт проспект Соборний з вулиці Гагаріна, тобто великі розв'язки.
Негода також спричинила обрив контактних ліній живлення електротранспорту. Зранку в обмеженому режимі працювала низка маршрутів. Дев'ятий тролейбус взагалі не розпочав роботу. Втім, вже за кілька годин повноцінний рух електротранспорту відновили.
По плану у нас две аварийные службы, которые должны работать, но организовали третью. И ну, уже с пяти часов помогали э, другие специалисты по направлениям. С утра были задержки по всем маршрутам, э, так как у нас было э, шесть обрывов контактного провода, с, связанных с падением деревьев. Э, было падение деревьев на э, трамвайный путь и, соответственно, обрывы уже в зависимости от непогоды были. Всего двенадцать локаций было перекрыто по городу. Кроме того, в процессе восстановления возникали еще локации аварийные, соответственно, тоже переезжали и восстанавливали. До тринадцати часов все работы были выполнены и ну, запущены все троллейбусы, трамваи.
В результаті нічної бурі в місті повалені дерева та рекламні щити, обірвані лінії електропередач та контактні лінії живлення електротранспорту. Подекуди є зруйновані балкони та дахи будинків, а також місцями відсутнє світло. Відповідні міські служби вже відпрацьовують ці питання та займаються ліквідацією наслідків негоди.
Негода наробила лиха і в області. Минулої ночі від шквального вітру та дощу були пошкоджені електромережі в шести населених пунктах, а також і в Запоріжжі.
Також минулої доби у місті Запоріжжя було пошкоджено повітряну лінію електропередачі, що спричинило відключення дев'яноста трьох абонентів. Вже цієї ночі через складні погодні умови в обласному центрі було знеструмлено загалом понад сім тисяч родин. До ранку енергопостачання трьох тисяч двохсот з них було відновлено. Аварійно-ремонтні роботи також ще Стихії на ранок по більмацьких електромережах знеструмлені триста двадцять сім споживачів у шести населених пунктах.
Обленерго обіцяє відновити подачу світла протягом доби. Ліквідували наслідки негоди по місту і запорізькі рятувальники. Дерева, що впали на дороги та заважали роботі електротранспорту та людям, оперативно були прибрані вранці. Внаслідок подій цієї ночі, на щастя, ніхто не постраждав. Артур Туркін, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Водоспад у квартирах та під'їзді. На таку проблему скаржились мешканці однієї з багатоповерхівок у Дніпровському районі. Щоразу під час злив вода текла просто на голови людям. Після звернення до керуючої компанії на даху будинку почали ремонтні роботи. Як оновлюють покрівлю, бачила наша Анна Крамаренко.
По коліна була вода в під'їзді, отак от біжала, навіть квартири всі заливали.
Євгенія Терентіївна мешкає в цьому будинку майже тридцять років. Жінка розповідає, живе не на верхньому поверсі, але проблема протікання даху під час злив їй добре знайома. Зауважує, в її під'їзді свого часу теж чекали дощів з острахом. Після скарги мешканців лагодити покрівлю приїхали працівники керуючої компанії. Як зазначають, затікання води було над однією з квартир у сьомому під'їзді. Задля надійності оновлюють покрівельники і примикання.
Квартира на верхньому поверсі скаржилася на протікання. І ми з майстрами керуючої компанії М Д Л було прийнято рішення про перекриття цієї квартири.
Загалом тут оновлюють дев'яносто квадратних метрів покрівлі. Фахівці вкладають новий м'який рубероїд, а на стиках наносять шар бітумної мастики. Це надійно захистить від протікання під час злив.
Надходили скарги від мешканців, і в компанії врахували їх і запланували такі роботи, коли накопичились на будинку достатні кошти. До цього об'єкту ремонтували покрівлю в будинку в південному мікрорайоні. Там виконали ремонт близько трьохсот квадратних метрів. Загалом платіжна дисципліна цього будинку дозволяє планувати і виконувати поточні роботи. Наприклад, минулого року при підготовці до зими тут відремонтували більше двохсот шістдесяти погонних метрів міжпанельних швів, і всі ремонти виконуються за накопичені на будинку кошти.
Ще одна проблема у цьому будинку – навіси над під'їздами. Мешканці зауважують, вони теж потребують ремонту.
Навіси над під'їздами, над кожним під'їздом протікає вода, тече по стінах і тече на крильцо. Там по центру завжди стоїть вода. І ями коло під'їздів які не- необхідно відремонтувати.
Це роботи, які хаус-менеджер матиме на увазі при формуванні планів наступних. В будь-якому випадку, якщо є будь-які скарги, то варто відправити заявку. Звернутися до керуючої компанії з заявкою можна за номером цілодобового кол-центру «Місто для людей» нуль шістдесят сім чотириста десять нуль вісім.
Ремонт покрівлі завершили вже надвечір. Загалом в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду протягом минулого місяця покрівельники керуючої компанії ем де ел відремонтували близько дев'ятсот квадратних метрів дахів. У планах на серпень оновити майже тисячу квадратних метрів покрівель. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал ем те ем.
Двоє запорізьких хлопчиків стали лауреатами акції «Діти-рятувальники Герої війни». Напередодні юні запоріжці отримали в столиці нагороди від президента України, а голова Де Ес Ен Ес подарував юним героям дитячу форму надзвичайників. Серед лауреатів бердянець Максим Бровченко, який малює космічні картини, а виручені кошти віддає на потреби української армії. Так хлопець вже встиг перерахувати Зе Ес У понад двадцять тисяч гривень. Під час нагородження Максим отримав подарунок від Володимира Зеленського – чисте полотно для нової картини. Після перемоги – телескоп та самокат. Днями хлопець вже написав першу мистецьку роботу, присвячену українській перемозі, яку презентував у головному управлінні Де Ес Ен Ес Запоріжжя. Окрім цього, картину, яку Максим створив одразу після трагедії у Вінниці, хотіла купити мама загиблої у той день чотирирічної Лізи. Але хлопець вирішив інакше, про що повідомив Ірині телефоном.
Я прийняв рішення подарувати вам цю картину.
Я дуже вам вдячна для мене і моєї родини. Це, це дуже багато чого значить, тому що мені скинули ваш ролик, і я побачила, де ви малювали дійсно дуже чудову картину, де люди янгол, і серед них була моя Ліза.
Це, це дуже сумно, що, вон, що ця дівчинка загибла.
Макс, спасибо тебе огромное.
Угу.
Ще один лауреат акції – семирічний запоріжець Давид Понуляк. Хлопчик допомагає мамі у волонтерській справі, плете маскувальні сітки, а ще підтримує бійців в одному з місцевих шпиталів, де ті проходять реабілітацію. Крім цього, Давид захоплюється нумізматикою та вже має солідну колекцію.
Почали привозити перших поранених. В той день було шістнадцять людей, шістнадцять молодих хлопців, вони були всі в крові. Давид все це бачив і сказав, що я буду з тобою, буду тут допомагати. Він допомагає, все він там носить, все приносить, все, що ми привозимо, все розносить по відділенням, це і взуття, і одяг, і їжа. Для поранених, він, коли ми там даруємо подарунки, він завжди заходить до палати, співає їм пісні, розповідає віршики нашим пораненим. Тобто ось така у нього, знаєте, <laughs> ну, естетична допомога.
У Запоріжжі з'явився свій Бамблбі. Бердянський коваль Олександр Шапошник представив біля фонтану життя нову роботу. Це триметровий робот з відомого блокбастеру. Запоріжці не тільки активно фотографувались біля залізної скульптури, а й мали змогу спробувати себе у ковальстві. Більше розповість Ірина Бондар.
Бамблбі знають всі, як дорослі, так і діти. Позитивний персонаж з мультсеріалу, який захищає людство від зла, надихнув Олександра на нову роботу. Коваль зумів в деталях відтворити робота, від чого залізний велетень виглядає наче живий. Конструював свого Бамблбі Олександр також з автозапчастин, які шукав по всьому місту.
Він зроблений вже з тих запчастин, які вже непригодні. Виходить те, що я зробив скульптуру, і, а так би цей метал би, металобрухт би переробили би і зашкодили би зовнішньому, ну, середовищу.
Крім того, Олександр ще встановив світлодіодні лампи, аби Бамблбі світився вночі. Вага робота близько півтонни, а заввишки він понад три метри. Як зізнається Олександр, ця робота не з легких, оскільки тут присутнє художнє зварювання та гнуття металу. На створення Бамблбі майстру знадобився місяць.
Найважче – це голова. Там, ну, ну, я її обличчя треба зробити, щоб воно було схоже і, на, і, з, і з фільму, і так, ну, олюднене.
Поруч із Бамблбі Олександр облаштував міні-майстерню, де охочі мали змогу спробувати себе у ковальстві. Майстер ділився з дітьми секретами свого ремесла, демонструючи процес роботи, та спільно з ними створював залізні серця.
Зараз у мене арматура шість міліметрів, тому що я, ну, що знайшов, то знайшов. До тисячі градусів розігріваю, і десь вона тоді еластична, пластична становиться, і з неї можна, ну, нагнеться, розплескується. Тоді я вже там роблю з дітьми, сердечки роблю.
Малеча охоче долучилася до процесу. Кожен, хто наважився взяти до рук інструмент, в подарунок отримав не лише залізне серце, а й незабутні емоції.
Мені сподобалось, це було вперше і досить незвичний навик. Я думала про те, що аби ж не промазати по цій железячці, бо в мене з цим проблеми.
Діти не приховують своїх емоцій, і у них дуже гарні емоції. Вони, ну, ща-, щасливі щось зробити самі, своїми руками. Це ж не кожен день там вони ходять, там, кують десь там.
Вже скоро Олександр планує показати Бамблбі всій країні. Спершу у столиці, а згодом у Івано-Франківську. Має коваль і нові ідеї для проєктів. Один з них – викувати залізну скульптуру «Дівчина Калина», що захищає Україну. Згодом Олександр має намір виставити її на аукціон та виручені кошти передати на потреби Зе Се У. Ірина Бондар, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. І на цьому у мене все. Будьте мужніми та сильними і дізнавайтесь новини лише з перевірених джерел.
У Римі стартував чемпіонат Європи зі стрибків у воду. У перший день змагань запоріжанка Вікторія Кесар здобула срібну медаль у командних змаганнях. Команда склалася з чотирьох спортсменів, двох дівчат та двох чоловіків. Вони мали виконати шість стрибків, чотири одиночні та два синхронні. Кесар стрибала з триметрової платформи. За підсумками перших чотирьох стрибків Україна йшла лідером змагань. Проте все змінив п'ятий стрибок збірної Італії, який був виконаний з вищою складністю. Переваги у сім балів перед заключним раундом змагань Італії вистачило, щоб випередити Україну. Відтак українці стали віце-чемпіонами Європи. Футболісти запорізького «Металурга» готуються до старту чемпіонату України серед команд першої ліги. Черговий контрольний поєдинок вони провели з представником вищого дивізіону харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. У першому таймі запоріжці на рівних протистояли супернику. Небезпечно зі штрафного пробив Володимир Польовий. Був момент у гравця, що знаходиться на перегляді. Натомість «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять зумів відзначитися двічі на тридцять п'ятій та п'ятдесятій хвилинах. два нуль перемога харків'ян. Нагадаємо, «Металург» стартує у чемпіонаті першої ліги двадцять сьомого серпня домашнім матчем з кременчуцьким «Кременем», де саме відбудеться гра, стане відомо пізніше. У Болгарії триває чемпіонат Європи з баскетболу серед чоловічих команд до шістнадцяти років. У матчі четвертого туру групового етапу чоловіча збірна України перемогла однолітків з Ірландії вісімдесят вісім шістдесят сім. Перемога виявилась непростою для української команди, незважаючи на підсумковий результат. По ходу матчу перевага переходила від однієї команди до іншої. Фактично лише в останній чверті домінування українців було беззаперечним, що позначилося на табло розгромною перемогою України. В останньому матчі групового етапу збірна України виступить проти команди Німеччини, яка достроково виграла групу, перемігши в усіх чотирьох матчах. Українська тенісистка Марта Костюк, яка посідає сімдесят четвертий рядок в світовому табелі про ранги, успішно кваліфікувалася в основну сітку турніру серії «Мастерс» у Цинциннаті. У фіналі відбору вона обіграла польку Магдалену Френх, номер сто сім. Поєдинок Марта Костюк виграла, вирвавши перемогу в першому та третьому сетах і поступившись суперниці у другому. Це вже вдруге в кар'єрі українка зустрічається на корті з Магдаленою Френх, і Костюк знову перемогла. В першому колі основної сітки українка зустрінеться з італійкою Камілою Джорджі.